Валерій Залужний відкрив виборчий штаб у Лондоні і готується до президентських виборів. За її інформацією, керівником штабу буде генерал-лейтенант Сергій Наєв, який нині на фронті. Організацією кампанії займається нардепка від ЄС Порошенка Вікторія Сюмар, відома політтехнологша і має серйозний досвід. За медійний напрям відповідає екс-журналістка BBC Оксана Тороп. Міжнародний блок очолила екс-керівниця Центру протидії дезінформації, а нині заступниця директора НАБУ Поліна Лисенко, але вона на посаді, трішки дивна історія. Фінансує проєкт, за інформацією Лівінгстон, колишній нардеп Сергій Пашинський. Ви теж його, певно, добре знаєте, який встряв в дуже багато скандалів, коли був ще народним депутатом, нині він займається зброєю в Україні. У Залужного заперечили цю інформацію і підготовку самого Залужного до президентських виборів в Україні, про які, до речі, згадував президент України, перебуваючи в овальному кабінеті, сказав, так, вибори будуть, як війна закінчиться, це однозначно так. Так от, що, власне, повідомили у Валерія Залужного? Медіарадник посла, чинна медіарадник Оксана Тороп заявила, що інформація не відповідає дійсності. Ні про який передвиборчий штаб не йдеться, сказала вона. Наразі я допомагаю Залужному в галузі контактів із ЗМІ. Не більше того. Ну, справді, Залужний ще ніколи не робив заяв про те, що він збирається в президенти. Як свого часу Володимир Зеленський не робив заяв, що збирається в президенти. Але потім запитував Вакарчука, то ми йдемо чи ні, ти так чи ні, бо я теж подумаю, ну ви пам'ятаєте цей дуже цікавий епізод на початку політичної кар'єри нинішнього президента України, тому я не виключаю, що така технологія і в Залужного. А поява цього поста, доволі цікава. Я, до речі, ще раз наголошую, друзі, обговорював це зі своїми колегами в себе на каналі, з Володимиром Фесенком, Ігорем Рейтеровичем. Ви можете переглянути ці відео дуже просто. Ще одна цікава інформація з України про історію внутрішню українську. Верховна Рада сьогодні проголосувала зміни до бюджету 2025 року і суттєво збільшила невійськові видатки. Цікаве співпадіння із інформацією про Залужного. 25,5 мільярдів гривень відправлено на резервний фонд, з яких 8 може отримати Укрзалізниця. Хоча в Укрзалізниці там наче нібито надприбутки, тому мені не зрозуміло, чому Укрзалізниці. 4,3 мільярди гривень на програму Мінцифри для закупівлі спецтехніки, дронів на гранти у сфері Defense Tech. 4,6 мільярда гривень на безкоштовні шкільні обіди для учнів початкових класів в усіх областях та 5-11 класів у прифронтових регіонах. 3,2 мільярди гривень на ліки для онкохворих та інших важких пацієнтів. 1,5 мільярда гривень на розбудову мережі військових ліцеїв, 1,2 мільярди гривень на підтримку ветеранів та їхніх родин і 1 мільярд гривень на житло для внутрішньо переміщених осіб. Всі потреби справді потрібні, немає ніякої абсолютно мови і заперечень. Ну і ще одна цікава деталь. Видатки збалансовано за рахунок скорочення інших невійськових видатків, на 36,7 мільярди гривень, а також переспрямування 8 мільярдів гривень з бюджету Києва. Кличко з цього приводу дуже обурився. Кампанія вже давно ведеться на рахунок цих 8 мільярдів гривень. Він знав, що в нього їх заберуть вже давно. Нині знову коментує, що це несправедливо.
Залужний відкрив передвиборчий штаб і почав таємно готуватися до наступних президентських виборів. Про це повідомила американська журналістка Кеті Лівінгстон із посиланням на власні джерела. Вона розповіла, що Залужний відкрив у Лондоні передвиборчий штаб, у який триває набір співробітників. Лівінгстон заявила, що керівником призначено генерал-лейтенанта Сергія Наєва. За даними журналістки, фактичним організатором політичної кампанії Залужного стала народна депутатка від партії «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар. Вона займається всіма деталями як заступник керівника кампанії. Лівінгстон додала, що екс-журналістка BBC News Україна Оксана Тороп займатиметься медіаосвітленням політичної кампанії Залужного. У минулому вона активно висвітлювала діяльність Залужного на посаді головнокомандувача ЗСУ. Лівінгстон поділилася, що також до команди Залужного приєдналася заступниця директора НАБУ Поліна Лисенко. Вона очолює міжнародну діяльність. Ну а далі продовжуватиме моя колега.
Ну і далі, знову ж таки, продовжуючи тему того, що зараз відбувається з Валерієм Залужним, поговоримо з вами і про те, як в Україні провели опитування з приводу того, кому найбільше довіряють – Залужному, Буданову чи Зеленському. Президенту України Володимиру Зеленському довіряють 49% опитаних соціологами українців. При цьому вищий рівень довіри серед українців мають колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, майже 71%, та колишній, перепрошую, не колишній, а керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, це 55%. Про це свідчать дані дослідження Центру соціальних та маркетингових досліджень SOCES, Інституту стратегічних досліджень та прогнозів Янус та видання «Барометр громадських настроїв», проведеного 6-11 червня. Респондентів попросили обрати одну з відповідей. Довіряю, скоріше довіряю, скоріше не довіряю, не довіряю та вагаюся відповісти не знаю. Ну і знову ж таки, до речі, там досить такі цікаві ще фігури були зазначені. Так, був, звичайно, Зеленський, був Буданов, був Залужний, але ще деякі цікаві такі постаті були. Це був Петро Порошенко, а це була Тимошенко, Разумкова, Притула, до речі, так, Сергій Притула, Білецькому, Гончаренко, Кличко, Бойко та Прокопенко. Ось такі от ще імена були, але знову ж таки зараз, звичайно, наші медіа акцентують увагу саме на трьох прізвищах, не таких найгучніших, так би мовити, це Залужний, Буданов та Зеленський.
Ну і далі поговоримо з вами ще про те, як європейські лідери вважають провальними мирні зусилля Трампа, але й підтримують їх. Досить цікаві, так, мирні зусилля Трампа. Досить цікава така комбінація слів. Так от, лідери європейських країн, перепрошую, вважають провальним мирні зусилля президента США Дональда Трампа, але підтримують їх, щоб він зрозумів несерйозність намірів шляху припинити війну. Про це пише видання «Політіко». За даними видання, у Брюсселі розглядають два сценарії. Оптимістичний, якщо Вашингтон зможе домогтися припинення війни з надійними гарантіями безпеки для Києва. Базовий план – довести нещирість російського лідера і добиватися від США більш жорстких санкцій. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Путін не налаштований на мир. Ну і також сказав, до речі, ще президент Франції наступне, далі цитую. «Чи вважаю я, що президент Путін хоче миру? Ні. Моє глибоке переконання, він прагне не миру, а капітуляції України. Саме це він і запропонував», так сказав Макрон напередодні візиту до Вашингтона. До речі, дуже мені завжди подобається висловлювання Еммануеля Макрона, тому що дійсно ми бачимо з вами, що його підтримка протягом усього повномасштабного вторгнення, вона дійсно залишається однією з таких найпотужніших в плані висловлювань. Так, дійсно, він завжди дуже-дуже такі проукраїнські речі говорить, за що йому говоримо так велике дякую. Також європейські лідери провели екстрені консультації, щоб скоординувати позицію після обговорень в Білому домі. П'ятеро дипломатів, які погодилися говорити на умовах анонімності, підтвердили, більшість лідерів поділяють скептицизм Макрона. Вони сумніваються у щирості намірів Кремля, але розраховують, що у разі зриву переговорів Трамп буде змушений діяти жорсткіше, сказав дипломат однієї з європейських країн. У матеріалі наголошують, що європейські уряди вважають американський економічний тиск вирішальним чинником. За їхньою оцінкою, саме після запровадження Вашингтоном високих тарифів проти Індії за закупівлю російської нафти Москва погодилася на розмову з Трампом на Алясці. На думку європейців, наступним кроком має стати обмеження критично важливої торгівлі Росії з Китаєм, йдеться в публікації. Другий дипломат підтвердив, що союзники з радістю підтримали американську ініціативу щодо укладення перемир'я. Не тому, що вони обов'язково вважали, що це спрацює, а тому, що це буде чітким тестом намірів Росії. Інший співрозмовник додав, що гарантії безпеки, які готуються, дадуть Україні можливість вести переговори з позиції сили, а санкції залишаються важелем впливу на Путіна. Ну і знову ж таки нагадаємо, що в Білому домі оголосили, що російський диктатор погодився на зустріч з президентом України Володимиром Зеленським, і наразі сторони готуються до її проведення. Раніше канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляв, що президент США домовився, ніби Зеленський і Путін зустрінуться протягом найближчих 2 тижнів. Місцем проведення пропонують Швейцарію або Угорщину. Згодом ще додався Рим. Станом на 20 серпня в Білому домі заявляють, що варіанти з місцем проведення ще обговорюють, але Вашингтон схиляється все ж таки до Будапешту. Ну і знову ж таки будемо слідкувати з вами.
Яка саме це країна буде. Ну а потім так поговоримо з вами і про те, як ЄС знову ж таки готують новий пакет санкцій проти РФ у разі відмови Путіна від переговорів. Про це дописує видання The Telegraph. Велика Британія та Європейський Союз готують санкції проти Росії на випадок, якщо очільник Кремля Володимир Путін відмовиться брати участь у тристоронніх переговорах із президентом США та України Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським, повідомляє The Telegraph з посиланням на британського посадовця. Далі цитую: «Якщо Путін буде зволікати, ухилятися або відмовлятися від переговорів, це стане ще одним приводом для введення санкцій». У британському уряді також зазначили, що Путін погодився зустрітися з Трампом на Алясці тільки після того, як США ввели санкції проти Індії через купівлю російської нафти. Знову ж таки, згадаємо з вами Індія і санкції, так, досить потужно воно завдали такі удару. По Індії якраз таки першочергово ми з вами це неодноразово обговорювали, адже дійсно це було досить неочікувано, я б сказала, і знову ж таки досить радикально, адже все ж таки дуже часто партнери говорять про те, що вони будуть вводити санкції, про те, що начебто буде все це відбуватися, але знову ж таки ми з вами прекрасно бачимо, що рашисти цього часто не бояться, саме санкції, мити, тому подібне. Ну і, до речі, ось бачу, з'являється інформація буквально сьогодні про те, що Індія навіть збільшила закупівлю нафти з Росії, попри мита від США. Державні нафтопереробні заводи Індії збільшили закупівлю нафти з Росії, попри мита від США, які можуть запровадити проти Індії через імпорт російської нафти. Про це дописує видання Bloomberg. І за даними видання, державні НПЗ Індії придбали партію російської нафти цього тижня. Цю нафту відвантажать у вересні та жовтні. Індія отримала знижку на нафту від Росії $2,5 за барель. Станом на 19 серпня нафта марки Уралс, яка видобуває Росія, коштує $62 за барель на ринку нафти. Адміністрація президента США Трампа погрожувала Індії підвищити мита на імпорт товарів із сировини з країни до 50% 27 серпня, якщо Індія не припинить купувати російську нафту. Ну і раніше стало відомо, що нафтопереробні заводи в Китаї збільшили закупівлю флагманської російської сирої нафти, скориставшись можливістю придбати вантажі зі знижкою, від яких відмовилася Індія. А біля узбережжя Китаю очікують принаймні два танкери з нафтою марки «Уралс», кожен з яких має місткість 1 мільйон барелів, і найближчими тижнями очікують на прибуття ще кількох суден. Хоча повернемося трохи назад і нагадаємо, що 30 липня 2025 року президент США Дональд Трамп запровадив 25% мита на імпортні товари з Індії. Причина, знову ж таки, Індія – це один з найбільших імпортнерів російської нафти. І 4 серпня Трамп заявив, що підвищить мита для Індії ще раз через те, що вона імпортує російську нафту. Ну, знову ж таки, будемо чекати ще, наскільки буде підвищення і чи буде воно взагалі відбуватися.